Старший пресвітер Хмельницького обласного об'єднання Української церкви християн віри Євангельської, керівник департаменту пасторського служіння.
При яких обставинах ви зустрілися з Господом?
Про Господа я чув з дитинства, засвідчила мені моя бабця, яка була неграмотна, вкрай рідко відвідувала православну церкву. Вона мене навчила молитися «Отче наш», коли я мав, напевно, років чотири. І з цією молитвою «Отче наш» ще на старослов'янській мові, «Іже єси на небесі», я пройшов двадцять років. І в двадцять чотири роки, будучи студентом університету, я зустрівся з віруючими людьми, з віруючою молоддю, яка в місті співала різдвяні пісні. Це було під час різдвяних свят. Вони мені засвідчили про Бога, вони мене запросили до церкви. І так я вперше по їхньому запрошенню переступив поріг церкви в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на Різдво. Мені на той час було двадцять чотири. І з того часу я залишаюся в цій церкві, церкві християн віри Євангельської.
Що надихнуло вас стати пастором?
А я не думав ніколи бути пастором, я не планував, я не ставив перед собою такої цілі, такої кар'єри я не планував вибудовувати.
А як це у вас сталося?
Я просто служив Богові. От в мене просто було бажання служити Богові. Я коли вперше попав в церкву, от, а церква тільки, ну, громада тільки збудувала дім молитви. І я так прийшов і навіть пошкодував, що вони збудували дім молитви, бо я хотів щось допомогти, а дім молитви вже збудований. От я ще не знав, де я зможу себе реалізувати, чим я зможу послужити. От я бачив, що була будова, було будівництво. Я готовий був приймати участь в будівництві, а він збудований вже. Тому я не думав бути пастором, я не планував бути пастором, я не ставив перед собою таких цілей, щоб бути пастором. Я просто служив Богові. А вже браття, служителя, церква, вони бачили служіння і вони самі видвігали, самі пропонували служіння і благословляли на служіння.
Церковний канал, ваші проповіді виходять в вашій церкві.
Так, так, так.
Чи воно сприяло в розвитку церкви, чи воно допомогло це? Чи на, на, ну, стало більше людей відвідувати церкву, чи як ви?
Ви знаєте, що це дуже гарне питання. На одній конференції, форумі, підняли питання, чи актуальний сьогодні масовий євангелізм.
Звичайно, актуально. Но масовий євангелизм, який був в дев'яностих роках, і масовий євангелизм, який уже в двадцять першому столітті, в дві тисячі двадцять п'ятому році, вони е, відрізняються один від одного. Якщо в дев'яностих роках масовий євангелизм – це була євангелізаційна група, е, євангелізаційний намет, і збиралася велика кількість людей, це було дуже актуально тоді. Сьогодні це менш актуально, і деколи це неможливо робити в силу військового стану, інших об'єктивних ситуацій. А от масовий євангелизм при допомозі сучасних технологій – це дуже важливий масовий євангелизм. Ісус Христос сказав: те, що ви чули від мене в таємних кімнатах, те говоріть з дахів будинків. Я бачив фотографію, коли один американський пастор поклав кафедру на даху будинка молитви. Вся громада взяла крісла і вийшла на галявину біля будинка молитви, і він з даху будинка молитви проповідував їм тієї неділі. І він сказав: я виконав слова Ісуса Христа, я проповідував з даху будинка молитви. Він швидше виглядав на дивака, аніж на виконавця Божого Слова. Я завжди думав над цим питанням: проповідуйте з дахів будинків. І одного разу, так дивлячись на дахи будинків, я звернув увагу, всі вони вкриті антенами, передатчиками, ретрансляторами, підсилювачами. І можна зрозуміти слова Ісуса Христа: проповідуйте з дахів будинків, тобто проповідуйте, використовуючи сучасні технології. І християни, вони були завжди в числі перших у використанні передових технологій. Книгодрукування. Християни. Перші книги, Біблія, інші богослужбові книги. Радіо дуже ефективно використовували. Хтось скаже, тут багато гріха. Да, тут багато гріха. Но люди не будуть святіші, якщо ми не будемо працювати отут. Нам потрібні служителі, які будуть тут працювати, які вміють тут працювати, які допоможуть людям отут не грішити. І тут багато можливостей. Навчання, консультування, душеопіка, передача інформації. Це просто ми зобов'язані використати сучасні технології. Тому е, я по нашій церкві е, не можу зараз дати статистики. Знаю точно, що є люди в нас в церкві, які е, прийшли до Бога через е, трансляції в каналах. Е, в церкві Філадельфія в Києві в них є статистика п'ять відсотків людей, е, половина людей, які прийняли водне хрещення, половина людей, які прийняли водне хрещення, вони прийшли через Працю церкви в соцмережах, в Ютубі, інше. Ще один важливий момент, даруйте за таку розлогу відповідь, що я вважаю, що ми недостатньо тут працюємо. Ми десь обмежилися трансляцією наших проповідей, трансляцією наших богослужінь. Але сучасні технології при належному підході можна використати набагато більше і набагато ефективніше. Не тільки не грішити, але допомагати збудовувати церкву і використати їх з євангелізаційною ціллю.
Впевнені, що це Божа, ну, Божа милість чи Божа рука була в вашому житті?
Ну, таких випадків є багато.
От такий яскравий, який ви пам'ятаєте, яскравий для себе.
Коли ми прийшли провідувати одну жінку, нас попросили її провідати. Це молода жінка, двадцять дев'ять років, в результаті хвороби повністю втратила зір. І коли ми прийшли її провідати, я перший заходжу в хату, батьки нас зустріли, проводять в дім. Я перший заходжу, і вона стоїть в коридорі, висока, струнка, молода жінка. Я так от протягую руку, кажу: вітаю вас. Мене звати Ростислав. А вона не бачить моєї руки. Я її так беру за руку і ще раз: вітаю вас, мене звати Ростислав. Ми в цьому домі проповідували Євангеліє. І ця жінка щиро навернулася до Бога. І після того, як ми звершили молитву, вона каже: а можна я щось розкажу? Звичайно, можна. Вона каже: півроку назад мені приснився сон. І вві сні до мене прийшов чоловік в білій одежі з тим довгим волоссям до плеч. Я обличчя його не бачила. Цей чоловік мені сказав, він виглядав так, як малюють святих на картинках. І цей чоловік мені сказав: до тебе в дім прийде мужчина. Йому ім'я Ростислав. Вона каже, я сплю, але це ніби наяву відбувається, і я думаю, ну я не знаю ніякого Ростислава. Ім'я якесь таке рідкісне. І цей чоловік в білому далі каже, все, що він тобі скаже, послухаєш, зроби. І вона каже, в нас в домі міняли вікна, і я так прислухаюся, чи нема серед майстрів Ростислава. Каже, і сьогодні, коли ви прийшли в наш дім, і коли ви сказали, що вам ім'я Ростислав,
Трошки голосніше.
і коли сказали, що вам ім'я Ростислав, я зрозуміла, що Бог відвідав мене. І Бог не тільки цю людину спас, Бог потурбувався про її долю. Вона ще вийшла заміж, в неї народилася Життя. Я собі подумав: Господи, я проста людина, я помиляюся. Я кожен день маю потребу сказати: пробач мене. А в його небесній канцелярії на півроку наперед було передбачено, щоб я був вдома його Господа. Я про такі речі чув в житті великих проповідників. А тут мені трапилося.
Що ви порадили людям, молодим людям сьогоднішнього нашого часу, які би хотіли служити Господу? Або може стати пастором церкви, або просто служити Господу. Яку таку би пораду порадили, що от як з свого досвіду?
Я би порадив, просто служіть Богу. Не думайте про пасторство. От, хоч Писання каже, що хто єпископства бажає, доброго діла бажає. Але ви просто служіть Богові. А Бог буде ставити на ті місця, де Він схоче бачити і пастором, і єпископом, і на інші служіння. Не бігайте за дивами, не шукайте чудес. Просто служіть Богові, і ви будете бачити чудеса. І служачи Богові, витримуйте баланс, щоби перебувати в Його слові, молитві і спільності з Ним. Бо коли ми в спільності з Ним, як та вітка привита до лози, то тоді і наше служіння ефективне.
Так.
Щоби витримувати баланс між взаєминами з Богом і між служінням Богу. Деколи люди так багато служать, що немає часу для взаємин з Богом, немає часу для молитви, немає часу для слова. От треба, щоб і служіння, і взаємини. Щоб наше служіння, воно витікало із наших взаємин з Богом.
А що би ви сказали Господу от, в той момент, коли ви предстанете перед Ним? Як ви це, це бачите?
Ну, саме перше, я попросив Господа, щоб моє життя закінчилось так, як закінчилось життя одного чоловіка. Я навіть сфотографувався біля його могили, біля пам'ятника. Цей чоловік проживав в селі Оженин Рівненської області. Він сказав проповідь. Вся церква схилила коліна, він також схилив коліна. Помолилися. Він став з колін, підняв голову догори, підняв руки догори і каже: брати і сестри, я бачу Ісуса. Впав і помер. І вся церква не знала, чи радуватися, Чи плакати? І сльози радості перемішувалися з такими відчуттями. А коли стану перед Господом,
Добре, добре.
коли стану перед Господом, що би я йому хотів сказати?
Я вже закінчую.
Думаю, що одне діло, коли ми зараз говоримо, Bible говорить, що коли ми станемо перед Ним, то ми нічого питати не будемо, напевно, нічого казати не будемо, бо Він знає все і бачить все. Напевно, е, я би сказав е, слова вдячності і любові Господу. Що дякую, я люблю тебе.
Дякую вам. Не буду вас затримувати, бо вже підганяють.
Коли запиталися, коли запиталися при закінченні життя Білі Грема, що би він хотів змінити в житті, Білі Грем для нас приклад служителя. Служіння, масштаб, вірність, посвята, чистота. І коли на старості вже він не служив, вже його спиталися, що би він хотів. Він сказав, каже, я би хотів менше їздити, а більше молитися, спілкуватися з моїм Господом і казати, як я його люблю.
Ще раз дякую. Хай Бог благословить ваш шлях.